Який сенс оцінювати свої попередні вчинки, дії, рішення з позиції «та я міг би краще вчинити». От доцільніше було б, якби я зробив ось так, а не так, як це було насправді. Якщо, по суті, в момент прийняття рішень в минулому ти покладався на ті свої знання, розуміння речей, відчуття, які були в тебе на той момент. І тоді це було актуальним і доцільним для тебе. Тобто ти не знаходився в тій позиції, в якій є зараз. Відповідно, цілком природньо, що наразі, потрапивши в ту саму ситуацію, ти, ймовірно, вчинив би якось по-іншому. Можливо, взагалі би протилежно тому, як це було тоді. Але ж в цьому і суть. Ти зараз і ти минулий – це дві різних версії тебе. І природньо, якщо вони не діють однаково, не мислять одним і тим же чином. Але це не означає, що та версія тебе, яка є зараз, має якимось чином засуджувати попередню. Адже вона керувалась тим, як почувалась тоді, і як розуміла речі тоді. І, можливо, саме ті її вчинки були єдиним вибором на той момент, який був доцільний. Напевно, саме ті дії були найкращими на той момент з огляду на все, що було. Адже часто з плином часу ми можемо загалом забувати багато чого з контексту того, як ця ситуація відбувалась. І оцінюємо лише якісь сухі факти по типу того, що ми відповіли, що ми обрали, не беручи до уваги загальну картину, яка насправді є вагомою як для того рішення, адже воно було ухвалено на основі всього внутрішнього і навколишнього, а це дуже часто багато факторів. І коли зараз, з плином часу, ми озираємося і хочемо якось покращити ті свої рішення, ну, тобто ми їх не приймаємо і хочемо якось скоригувати, бо, типу, наприклад, зараз було би краще, якби тоді я вчинив по-іншому.
Звідки ти знаєш? Адже ти вчинив саме так, як вважав за потрібне тоді, і зараз маєш ті чи інші наслідки цього. Навіть якщо вони здаються тобі не такими класними, як могли б бути, то тим паче ти не знаєш, як би було, якби ти ухвалив інше рішення. Адже ти зробив саме так, як зробив тоді. І це потрібно прийняти, щоби мати спроможність рухатися далі.